Тепер офіційно 47-ма окрема механізована бригада з боєм увійшла в Роботине Запорізької області. Про це повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. В першу чергу українські воїни організували евакуацію цивільних.
Друже, друже, конечно. Хотілося б бачити, щоб це все було в кращих умовах, а не в таких.
Так, у повністю розбитому селі, де бої не припинялися ні вдень, ні вночі, залишалися люди. Люди, які до останнього вірили, що їх звільнять.
Я чекала ЗСУ.
Чекали ЗСУ в Роботине?
Ну а як?
А де ви там ховалися?
А чого я буду у себе в хаті?
Психологічно було дуже важко. Поки не стало води і поки не стало світла, потім не стало хліба. Городик ми посадили, то бігали між пострілами. Трошки підкопнемо картопельки, то таке сяке їли. Мали надії, що прийдуть наші і все буде добре. Все буде добре. Ну, ви знаєте, ми так довго чекали, що сьогодні прийшли неочікувано. <laughs> Ми навіть не могли повірити, що це наші. Це такі молодці хлопці. Ми дуже вдячні, дуже вдячні хлопцям, що з нами скільки сиділи, прикривали нас, чекали, ми в підвалі спочатку чекали, поки за нами ця техніка приїде, чудо-техніка. Ну, головне їдемо, головне їдемо. І знаємо, що їдемо до миру, їдемо, в Україну їдемо.
Роботине було під окупацією від самого початку повномасштабного вторгнення, майже 1,5 роки. 2 місяці знадобилось силам оборони, щоб прорвати багатоешеловану лінію оборони окупантів у цьому районі. Місцевих із села вивозили на танку, як кажуть самі люди. Насправді це американські БМП «Бредлі», які витримують підриви на мінах та прямі влучання артилерії. Трохи далі від лінії вогню люди нарешті змогли подзвонити рідним.
Алло, дочечка, алло, алло. Привіт. Привіт, куколка. Доця, доця, нас вивезли, доця. Ми...
Я знаю, мам, я знаю.
Не плач. Ми вже все, ми вже вдома.
Та думаю, що да, в порядку. Думаю, що скоро побачимось.
Привіт.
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 Сонечко моє. Як ми скучили за вами.
Ми теж за вами скучили, скоро ж побачимося.
Однак Роботине – це тільки початок, адже з цього невеличкого села на Запоріжжі, де до війни проживало менше 500 людей, відкривається шлях на Токмак.